Добрий день, друзі. Сьогодні 1 червня. І я, як завжди, роблю відеозвіт, ну, за той місяць, що і пройшов. Ну, пройшов травень. Весна закінчилася, як кажуть, і ось червень. Відеозвіт я роблю по невиплаті мені пенсії за 6 місяців 2018 року. Ну, тут ще, як кажуть, підіспіло ще збільшення, значить, на електроенергію тариф повисили. Зараз за 1 кВт 4,32, 2 гривни з 1 червня. Ось, так що все, як кажуть, йде покращення. Ось. Ну, а по пенсії що хочу сказати? Це буде коротке, коротке на цю, ну, не то відео, а просто на цю тему довше, що влада не повертає цю пенсію, чиновники не повертають, пенсійний фонд не повертає, Кабінет міністрів не повертає, тому що Кабінет міністрів, яким керує Шмигаль, і який прийняв постанову 21 листопада, 10 листопада 2021 року, 1165 постанову, де мали за 2 роки погасити цю заборгованість по пенсії таким, як я. Вони її не виконують і не будуть виконувати, я і сам вже це зрозумів. Тому що все як виходить? Там написано, що пенсійний фонд відповідає. Значить, ми вам ще, вони признають цей борг і кажуть, що вам ще вони 21 тисячу гривень боргу є. Значить, і буде він виплачений, коли Кабінет міністрів під це виділить кошти з бюджету. Ну а так, як <laughs> Кабінет міністрів кошти не виділяє, то коло замкнулось, пенсійний фонд не може виконати цю постанову, тому що не приходять гроші. Це все так і задумано. Це нас, у мене багато відео є, де я, навіть відео є таке, яке, що держава кидає системно. Це і по заощадженням, і по всім, і ще від Радянського Союзу. І ця влада перейняла те, що простила борги, які сама й зробила. Не я при Гройсмані цим і мародері Порошенко у мене забрала пенсію держава і не повертає. І скільки я не звертався до цієї влади, з влади з слуг народу, от 5 років і все, і нічого.
Погасили в 2023 році з 25 тисяч погасили 4. Все. В цьому році ні копійки. Вже ось пройшло 5 місяців, ні копійки. І не будуть гасити, я не знаю, може, в кінці року щось там, якусь копійчину бросять, кинуть, як кажуть. А тарифи збільшують. Ну, як це називається? Це називається ось непрацюючий пенсіонер я. У мене забрала держава пенсію, не повертає, борги. І при цьому повисити, ну це, значить, я маю відмовитись в їжі чи що, так як держава пенсію забрала, не працює. Ну що тоді виходить? Получається, що це геноцид влади. Тому, друзі, на пенсію я отут і закінчу. Коли будуть якісь зміни, я вам скажу в своїх відео. А перейду до того, що це відео буде, я вже її назву в голові так прокрутив. Це буде відео називатися "Зеленського на смітник історії". Тут будуть деякі казати, що при чому тут Зеленський, він президент наш гарний, найлучший, війна, там все. Я кажу, що Зеленська на смітник історії, тому це моя думка, кожна своя. Тому що я колись, я сам за нього голосував у 2019 році і мав надію. По наївності, чи хоча мені вже 65 років, от скоро буде влітку. І по наївності я повірив, що думаю, ну ця людина змінить країну, зруйнує корумповану систему. І, ну, людям, українцям буде краще. Але помилився зразу. І я свою помилку вже через 2 місяці почав знімати відео, де про цю вже казав, що щось не те. Забронзовів Зеленський, переїхав з велосипеда на машини, з машин на державну дачу, свій будинок продав, чи що, я не знаю, там зробив. І охорона, все. Я вже тоді в мене закралися сумніви. Через 2 місяці. Ну, а 5 років от пройшло і що. Ну, крім того, що зараз і війна, гинуть молоді люди. Оце мобілізація така недолуга, як кажуть, вилавлюють людолови. Про це ж теж закон придумав. Тому, а скажуть, а що, при чому тут у нас демократія, у нас тут конституція? Ну, конституцію вже Зеленський сказав, на паузу поставив, війна йде. Тому він всі обов'язки на себе взяв. Судова влада, виконавча влада і законодавча влада. Ось подивимося, всі під нього, всі слуги, всюди він розставив всіх людей. Не я ж призначав суддів, він підписує укази. Не я завів у парламент слуг, там було 300 чи скільки голосів, точніше, депутатів від спочатку каденції відслуг на... Він же і все, тому він має відповісти це, як це, і побудував, може, авторитарний режим. І в цьому авторитарному режимі ні за що не відповідає. І ось зараз пройшло 5 років, 5 років пройшло, і він каже, і коли він на початку, я прийшов на 5 років, коли війна не закінчиться, я піду. Хай інший президент. А тепер він каже, я не можу піти, тому що я не можу залишити Україну, коли війна, коли українці. Кого залишити? Ідіть, я вже теж отут і в коментарях писав йому, і на його сторінці у Фейсбуці, ідіть з Богом, як кажуть, всі посади. А тут добавлю, що він має піти не то, що, як і інші його попередники, на смітник історії. Це починає і покійного Кравчука, а зараз ще не покараний це Кучма, Янукович, заочно там десь бігає в Росії, засуджений, сидить в Росії. Це і Ющенка, бджоляр, який Януковичу продав цю посаду, можна сказати, президентства. Це і Порошенко мародер, ну а вже й Зеленський ось він показав п'яте. Тому я кажу, на смітник історії, всіх їх на смітник історії. І не пам'ятати, вичеркнути це. Як вони от з нашого життя при Порошенка особливо і при Зеленському, це вже 10 років вичеркнули вони мого життя. Своїми діями, бездіяльністю, своєю кадровою політикою, своїм цим крадівництвом, мародерством, оцими, все, що вони наробили і роблять зараз, за це мають відповісти. Ну, поки що відповідальності немає. Тому я кажу свою думку, що на смітник історії. Забути, як кошмарний сон, от про цих керівників, які довели Україну і українців до такого стану. Не пугає то, що вона війна. Війна в Росії у нас більше 300 років. І будемо воювати ще скільки, я не знаю. Але оці внутрішні вороги, я їх ворогами називаю, тому що коли мародерять під час війни, це вороги внутрішні. Ці вороги внутрішні, п'ята колона, вони не дають нам перемогти ворога зовнішнього. І з такими керівниками ми не ну, я не то, що песиміст. Ну, неможливо, це не я придумав, що коли не покараний внутрішній ворог, не знищений внутрішній ворог, то зовнішнього теж трудно знищити. Тому Зеленський має піти. І він би мав, коли би він мав би піти, а він не пішов. І, мабуть, не піде, я не знаю, що буде. Майдани будуть, чи віче буде, як його будуть турити з цієї посади, витурювати. Але він, бачите, ну, найвеличніший, сонцеликий, забронзовів, все, нарцисизм, це нарцис. І все оце воно випирає, ми ж бачимо все. А дій же ніяких. Я ж кажу, повністю, як я казав покійний Степан Ількович Хмара, царство йому небесне, що ці, як і з трибуни Верховної Ради, коли звертався, я йому там слово дали, він сказав, ці, як же він назвав їх? Не шарлатан, так. От забув, як їх він назвав. А, шпана! О, оця шпана руйнує державу. Я з ним згоден повністю. Мало того, що вона грабує українців, руйнує державні структури, всі зруйнували, що змогли. Шпана оця, яку привів Зеленський. І я каюсь, що я по наївності чи по недостатньому досвіду, і я не знаю, як це назвати, ну коли вибирали, був Порошенко залишився і Зеленський, то мародер Порошенка, і треба було вибирати, то поряд з Порошенка табурет поставив, я б проголосував за табурет. Ну так, як залишився Зеленський поряд з Порошенко, з мародером, то вибрали Зеленського, і я голосував. Тепер я кажу, в той ситуації не можна було, ну, залишати цього мародера Порошенка. Ну і Зеленська зараз, після 5 років залишати, це, ну, це злочин буде. І це злочин буде на нас, коли ми його залишимо на посаді президента. То він його на смітник історії. Сам не піде, треба, я не знаю як. Віче чи не віче, зараз війна. Ну, треба, щоб був уряд народної довіри. Є багато людей, які можуть це очолити державу, грамотних, не таких, як і оце юрист у нас получився, КВНщик. 5 років. А амбіції великі, а знань то немає. І практики, я бачу, і по кадровій політиці, і практики, і державної, ці виконання державної служби. У нього ж не було. У мене немає, я ж не пішов нікуди і не піду. І коли ця людина не має цього і лізе в президенти, і полізла, і стала президентом, як там, не знаю, Коломойський йому допоміг, чи ще хто.
грошми, тому що без грошей у нас же ж не вибирають президентів. Ну, але попав, і ось зараз ми не можемо. І каже, я не піду, поки війна і так. А там війна, виборів нема, все. Тому що військовий стан, і так, все, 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 все. А його ж вибрали, коли була війна, війна з 2014 року. Вибрали. При мародері Порошенка ще коли, то той, що і вибрали Зеленського. Було. А тепер все, цей режим як тоталітарний чи авторитаризм, як, ну, як коли одна людина править. І все, він нікуди не хоче йти. Так я ось пов'язую, кажу. А все це пов'язано. Скаже, а що ти політик там чи що? Я почав з пенсії. Так і кажу, з цими горе-керівниками я не дочекаюсь не то, що повернення боргу, тільки буде збільшуватись, збільшуватись і оце, ну, геноцид. І над пенсіонерами, і молодь, і воїни на фронті знищують ці горе-керівники, бросають ці атаки там теж м'ясні, як кажуть, самі солдати всі. А і недолуге керівництво. А тут над пенсіонерами, над тими так і все. І <laughs> жінки виїхали за кордон і не повертаються. Там 8 чи 7 мільйонів. І не повернуться. А війна чи як там закінчиться, і ті воїни, які воюють, вони туди до них поїдуть і все. Ну, в такій корумпованій країні можна жити? Ну, можна жити в такій корумпованій, коли, <laughs> ну, можна жити рік, два, три, там і коли ще з цією коробою все бореться, а коли 33 роки і тільки прогресує, і все більше і більше. А при Зеленському вже, я не знаю, зашкалює вже ще більше. І йому кажуть західні ці партнери чи союзники, кажуть, з корупцією ти ж боріться там все. Ноль. Нуль, як кажуть, на виході. Він і не чує і каже, що в нас там, ну, не бачить корупції. Там ми всі, і Верещук казав, яка у нас корупція, там і все. І ось так. І я кажу, що і це ось і слухав Стефанчук, це сказав, той, хто не любить, чи який каже, що президент у нас нелегітимний після травня, це мої вороги, значить і я ворог, виходить, для нього. А хто він для мене, оцей Стефанчук? З таким підходом, як ось, що я до нього звертався, і до Зеленського звертався, по своєму, по пенсії я звертався, 21, я як громадянин, як українець, до чиновників, до гаранта, до цього керівника голови Верховної Ради, до по правам людини, все. І ніхто з цих держслужбовців на мене не звернув уваги. Ноль, як кажуть, результат нульовий. А діти у мене виросли. Ну, одна виїхала вже в Сполучені Штати, донька живе там. І розповідає, як там люди живуть, як там права людей. Там людина може в суд звернутися і захистити свої права. У нас суд хто? Які суди у нас? Тому не буду затягувати час, я сказав. І це відео назву Зеленського на смітник історії. Чим раніше він піде, чим раніше, хоча це війна, і під час війни, як то кажуть, коней не змінюють там, чи ще як там то розказують. Ні. Коли це конь цей недолугий хромий, ну що з ним зробити? Так і все. Тільки міняти. Як там, на віче, на Майдані, чи як, ну ми треба. І тоді ми тільки зможемо, перемогши, паралельно знищувати корупціонерів, а їх знищувати треба, корупціонерів оцих внутрішнього ворога і зрадників внутрішніх в своїй країні, і перемагати на полі бою з зовнішнім ворогом, з цією ненаситною цією рашею, якій все не вистачає ні території, ні нічого, все їй мало. Яка лізе і цих. Як ото казав один воїн, що все навчання в них було, все навчання, ну, про росіян, про воїна. Каже, ми їм тут видамо диплом, я з ним згоден. В пакетах поїдуть в Росію. Диплом їм тут видаємо. Хватить вже навчатися ці військові справи. Тут вони отримують, в Сирії не отримали, тут отримують диплом. І поїдуть в пакетах. А з нашими, я скажу, горе, чиновниками, теж будемо, я рахую, це моя думка, і паралельно розбиратися тут. Зараз, не потім, не на часі, як нам кажуть, зараз не на часі, потім там. Ні, зараз. На часі зараз знищувати внутрішнього ворога і на часі зараз знищувати зовнішнього ворога. Звільняти території. Тільки так ми переможемо.
Дякую, що дивилися моє відео. До побачення. Наступне відео буде через місяць, за червень, мій відеозвіт по виплаті пенсії. Хоча я результат я вам сказав, що його не буде. З цими горе-чиновниками, оце Шмигаль, призначений Зеленського і Ахметова. Ні, не буде цього. Я знаю вже поперед. Наперед, як кажуть. Цих треба гнати в шию. І Стефанчуков, і Шмигалів, і інших правоохоронців, які не бачать, що роблять злочин, ДБР, які не бачать, не відкривають справи по 175 статті Кримінального кодексу України про невиплату пенсії, зарплати, стипендії. До них теж звертався, вони на цього не бачать. І все. Тому все інше, чи не все інше, а ще через місяць я доповню до цього відео в своєму звіті. До побачення.